Є в Україні зрадники, Яким нічого від неї не потрібно, крім багатства, ресурсів, копалин, надр та живих людей. Ще у світовій війні, у другій, Бажали володіти статками її і мати українців за рабів, точніше, гоїв за тварин. Змінилися епохи та віки, але не заспокоїлися біси, Збирають кров в лікарнях для помазання святих. Та скільки будемо терпіти їх, то доля? Ні, в країні діють чорти, забралися у крісла, щоб керувати на крові, шалені, за ідею, бажають володіти світом і так, щоб дві тисячі рабів на рило, ну зовсім дегенерати знахабніли. Монархію будують, не запитавши, продають всю землю, то не люди, кордони порушують, домовленість в кулуарах, хто коли буде отримувати, знають, з народного багатства України, відсотки від видобутку нафти та вугілля. А я вам кажу, то слова, москаль, кацап, то все братва, яка і в Україні діє під масками хохлів, вампірів. А Київську Русь затоптали, слов'янський рід ушатують, у світовій спільноті нагадують, як знищити їх всіх. Омана то брехня, рожеві окуляри земля нам надягають, щоб вірили, то дві країни між собою щось не поділили.